Всім привіт! Сьогодні я зайшов пограти у гру під назвою A Dusty Trip і розповісти вам про деякі баги цієї гри, цікавості і як же ж фармити ось ці от кришечки. Звісно, якщо у мене вийде. Тобто це відео, як я і граю, і в той самий час показую вам різні баги, приколи і всяке таке інше. Зараз ця гра дуже популярна. І, можливо, я сюди навіть, скоріш за все, скоро задоначу. Адже гра реально дуже цікава. Так, тим часом ми вже поставили четверте колеско ось поставили. Зараз у нас відбувається баг із застряванням в піску, в текстурках. О, поставили одне колесо нормально і тепер... О, все. Поставили. Тепер нам потрібні двері, і ми маємо кожну поставити на потрібне місце. Зараз ми постараємося максимально швидко збудувати машину і максимально багато зафармити кришечок. Насправді ці способи дуже круті, цікаві і легкі, це саме головне. Тож дивіться, щоб дізнатися, як це все зробити. Ми вже тягнемо останню дверку от сюди от. Після цього нам бажано поставити двигун в машину, адже без нього дуже складно їхати. Майже неможливо. В реальності ви б точно не поїхали, але в цій грі можна і без двигуна їхати. Але це буде в наступному нашому відео. Не про це зараз. Беремо каністру і ми маємо заправити нашу машину. От сюди підходимо і просто заправляємо. Це дуже легко. Головне потім прослідкувати, щоб не витікав бензин, адже він дуже для нас дорогоцінний насправді. Так, давайте вже його швидше заливати. Заливається він, звісно, трохи довговато, але я з тим нічого не можу зробити. Так, тепер беремо каністру. І нам потрібно ось так от. А дивіться, як же ж нам закрити цей бачок. Просто нажимаємо на Е. І після цього можна ще прикрити ось цю от як дверку. І сама головна ще частина машини — це обов'язково багажник, потім ви побачите, наскільки це важливо. Також ми маємо обов'язково поставити радіатор в нашу машину, щоб двигун не перегрівся.
І ми маємо поставити фари, адже без фар дуже темно їхати у ночі. А лишатися вночі не їдучи дуже небезпечно, адже голод дуже швидко зникає. Тепер, що ми робимо? Ми привідкриваємо багажничок. Отак от легенько двері відкриваємо, і ми маємо обов'язково зняти машину з ручника. Я вимкну для вас трохи звуку. Напевно, отак от. Стоп. Он людина якась тільки що отримала предмет з шансом один на півмільйона. Дуже щастить людям. І ми маємо взяти каністру з багажника і швидко сісти в машину. І двигун навіть не заведений. Я думаю, ви чуєте. Ось коли я його заводжу. І зараз я його знову заглушив. А ми вже їдемо так-то шістдесят кілометрів на годину. Непогано, згодні. Ой, ми трохи тормозимо, але думаю, це нічого страшного. Загалом можна розганятися дуже сильно, лише отак от за допомогою каністри. Це один взагалі з перших багів цієї гри, скільки я пам'ятаю. Я в неї доволі майже спочатку граю. Ой-ой-ой-ой-ой! Але мінус, скажімо так, поїздки на каністрі — це трохи неуправляємість машиною. Я думаю, ви побачили, що тільки що було, але загалом непогано. Якщо ви не хочете витрачати бензин, але в таких от проблемках це дуже проблемно. Нічого, ми зараз від'їдемо на двигуні. З цим у нас проблем немає. Глушимо мотор і об'їжджаємо цю паличку. І треба чи триматися лише на дорозі, чи по лівій стороні. А на дорозі у нас нормально втриматися не виходить, як ви бачите. Але і це не дуже прям проблемно. Ого, ми вже п'ять хвилин з вами їздимо, майже шість. Треба поспішити. А то голод у нас зникає дуже швидко, втрачається. От зараз я майже просто зажимаю кнопку S, ой, не S, а A англійську, тому що без цього майже нереально їхати. Машину дуже тягне праворуч. І що ми бачимо? Ми бачимо будівлю, і це шоп! Якраз саме цікаве, про що я хотів вам розповісти. В нещодавних оновленнях додали нову будівлю під назвою Шоп. До речі, тільки що я просто нажав на S. О ні, це піщана буря! Піщана буря дуже небезпечна.
І ще хтось Balloon Gun Item один на півмільйона отримав. Піщану бурю завжди перечікуйте у машині, інакше ви просто будете отримувати урон і, відповідно, можете померти. Так, і ось шоп. Зараз ми підемо його грабувати після того, як закінчиться піщана буря. Машину! Погляньте, машину аж відтягує. Так, треба бути максимально обережним, бо машину може просто реально здути. На ручник, на ручник ставимо. З ручника її наче не здуває. Перечікуємо бурю і повертаюся до вас. Майже миттєво після того, як я вимкнув зйомку, відразу ж буря скінчилася. Тепер, що ми робимо? Сама цікава частина нашої, якби зараз з вами, поїздки. Ми дістаємо двері з машини. Не переживайте, піщані бурі дуже рідко трапляються, тож навряд чи це буде якось дуже, як то кажуть, ви про це пожалкуєте. Ні, навряд чи. Беремо кожну дверку і на Z тут є така опція Attach, тобто прикріпити. І отак от ми кожну дверку, окрім водійської, маємо прикріпити на задню частину попередньої. І бажано це зробити максимально рівно, а не так, як я. Отак от. Можна поки що отак от спробувати. Давайте. Як це все робити? Сідаємо в машину. Зараз я заведуся. Починаємо обережно розвертатися. І тепер, дивіться, ми маємо просто заїжджати задки. Ми в щось вперлися. Ага. Нам треба прям сильно розвернутися зараз. Давай. Приблизно в кактус, так. Ой-ой-ой, не в той бік повертаємо. І тепер треба вирівнятись так, щоб ось ця наша конструкція із дверей потрапила всередину магазину. Ой-ой, що це? О, фух. Все ще не в магазині. Е, а, ні. Я подумав, це вже якийсь новий баг. Прекрасно, ми не їдемо. Я знаю, чому нам потрібно машину відштовхнути від ось цього забору, напевно. Я так думаю. О, все. Їдемо. Так, вирівнюємось приблизно так от під кактус. І просто обережно заткуємо. І ми вже знову врізались. Прекрасно.
В лапках ні. Так, давайте зараз. Тільки обережно. Щось у мене обережно не виходить, як ви бачите. Так, і тепер просто маємо заткувати і навіть трохи ми знову... А, стоп, і тепер дивіться. Якраз. Тоді ми від'їжджаємо і максимально трошечки спокійнесенько заїжджаємо. Можна навіть до того ж усього підштовхати машину. Дивіться, трохи її підштовхуємо. Але я сказав трохи машина. І ми маємо її отак от боком свого персонажа проти підштовхнути. Ну або ж просто так от трохи розвернутись і здавати задки. Ура! У нас вийшло! Прекрасно! Перша половина нашого плану виконана. О, ні. Нам потрібно ще видовжити. Тож дивіться, ми беремо тепер ось цей от багажник наш, підкріплюємо. І маємо його обережно прикріпити так само вздовж. Тепер по ньому заходимо, це важливо. І дивіться, беремо динаміт. І просто все оце от кріпимо, щоб воно не заходило за лінію. Беремо кожен предмет, ви в наступному магазині зможете його перепродати за кришечки. Ну, давайте. Як ви бачите, в нашому випадку ми забрали кожен предмет із магазину. І тепер дивіться, що ми робимо. Ми застрибуємо от сюди, переходимо цю червону лінію. Можна взяти навіть каністру. Чекай, чекай, чекай. Ні, каністру не будемо брати. І дивіться. Ми заведені. І максимально маємо їхати. По нам стріляють зараз із кулеметів. І ми маємо просто вижити. Це саме для нас головне. У мене вже дуже мало хп лишилося, я думаю, ви бачите. І ще й ніч починається. Але нам ніч не страшна. Або ні, це Lightning Storm. Lightning Storm це така... О, чи ні, це ніч. Скоріше за все. Ні, це Lightning Storm. Це така, як і шторм та буря, але це коли блискавки б'ють і можуть потрапити по вашій машині і її зламати. Це дуже небезпечно, але я там бачу будівлю. Ось будівля, дивіться, це гараж. Гаражі дуже важливі будівлі. Головне, що ми не загубили нашу наші предмети, які ми так довго шукали. Так, паркуємось і перечікуємо просто, як ви оцей наш шторм. Друзі, нам варто дуже радіти, адже ми і не втратили вантаж, і вже закінчився шторм. І тепер ми можемо під'єднати заново ось ці от дверцята. Отак от. А ну, давайте на нашу машинку пофарбуємо. Ой, щось не виходить. Ну да, ладно, нічого страшного. Тепер дивіться, ми беремо наш багажник і заново його ставимо сюди. А ось ці от предмети вже не варто ставити назад, варто їх кріпити до даху машини. Так якось безпечніше. І оскільки ми зараз біля будівлі, і в нас є сокира, сокирою можна битися. І відповідно, нам дуже пощастило, адже ми зможемо битися нашою сокирою. І тепер нам потрібно дуже швидко перенести кожен предмет на машину, щоб в разі чого ми могли поїхати і зразу все забрати. А ось цей от бензин ми заливаємо нам у машинку. Адже без бензину, знову ж таки, дуже складно їхати. Да, можна з каністрою, але це якби зайва морока. Тепер ми маємо залити максимально. Давайте швидше, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Адже у мене критично мало голоду вже. Так. Оце ми кріпимо до машини. Ось такий двигун ми обов'язково маємо прикріпити до машини. Це доволі потужний двигун. Так. Оце ми також прикріпимо до машини, хоча це вже і не обов'язково насправді, але хай, хай воно буде, ми продамо це. Ось це ми зможемо вставити в машину, коли використається вся вода. І динаміт лишаємо поки що тут. І дивіться, тепер ми беремо сокиру. Це подвійний гараж. Це одна із найкрутіших будівель у грі. Дивіться, ми обережно відкриваємо. І тут немає... А ні, тут є один моб. На, мутант. Заждіть, нам потрібно його звідси вигнати. Мутант, може ти підеш? Я знаю. Так ми витратимо наш тротил зараз, але ми його вб'ємо. І таким чином усім буде добре. Дивіться, нажимаємо просто і закладаємо тротил. І все. І баба!
Його рознесло. Тепер ми вмикаємо світло тут і обшукуємо. Почалася жара, це дуже небезпечна подія, коли у вас забирається голод. І невже тут немає їжі? О, ні. О, ні, ми ще й отруїлися. Це дуже погано, адже ми можемо зараз просто померти ультра тупо. Будь ласка. Ура! Їжа! Фух! Ми будемо жити. Друзі, ми будемо жити. І тепер дивіться, дуже важливий момент. Нам потрібно усе, що дороге. А цього саме в цій будівлі в основному дуже багато. Бензин ми самі зальємо в машину, але він ж також для нас дорогий. Ось це ми зможемо продати або використати в нашій машині, якщо ми доживемо дуже довго. Так, нам потрібно максимально зараз... Це ще їжа. Ми ще більше себе потруїли. Нечайно, звісно, але в цьому немає нічого прям дуже поганого. Так, нам обов'язково потрібен ось цей от охолоджувач. І обов'язково потрібні такі призмаринові вази. Вони дуже дорогі в кришечках. Це що таке? А, це м'яч для боулінгу. Також кожну каністру ми в основному будемо брати, байдуже на якому вона бензині. Дизель нам потрібен, адже двигун ві вісім. Це самий крутий двигун у грі, який, ну, дуже потребує, дуже потужний, але він потребує доволі багато дизелю. Навіть я б сказала, не доволі, а прям ультра багато. Так, і дивимось. Беремо оцей от аммобокс. За допомогою нього ми зможемо будь-яку е, пушку ще зарядити патронами. Це дуже хороша штука, дуже. Зараз все це кріпимо знову до машини і вирушаємо. Я в шоці! Я зараз залутав якийсь отакий от гаражик, зовсім невеликий. Але тут є і ві вісім, і звичайний двигун, і ще якийсь, і купа-купа кришечок. Лутаємо їх і їдемо далі. І ваза ще є.
Друзі, зараз дивіться, скільки у мене цих предметів. І зараз все це буде продано. Тут ще й заправочка поруч. Тут ві вісім продається, тут ер пе ге продається, яка сорок сім, але ми просто, дивіться, все складаємо в sell. Це буде довго, але ми, я думаю, заробимо як мінімум двісті кришечок. Адже в нас є чотири отаких двигуна, у нас є двигун ві вісім, у нас є сокира, три вази, чи дві. О ні, пилова буря. О ні, треба бігти до машини. Так, треба ставити двері. Треба ставити двері. Я помираю із-за цього. Так, і тут також закриваємо. І все, ми живемо. Ми просто зараз виживемо. І зараз потихесеньку будемо йти, типу, все це продавати, бо мені здається, як мінімум десь сто п'ятдесят кришечок точно у нас буде. А можливо і триста взагалі. Ну, не ми зможемо зробити, я думаю, стільки. І це буде навіть не так складно. І це все три тисячі метрів, тобто це дуже мало. Так, і давайте зараз перечекаємо бурю. Так, пилова буря тільки що закінчилась. Варто знову все піти продавати. Так. Цей охолоджувач також сюди. Так, і давайте зараз максимально швидко спробуємо це все переносити. Чорна каністра. Так, отакий от крутий двигунчик у нас. ві вісім. Я прям в шоці. Тепер дивіться, тепер беремо ось цю от штуку продаємо. Також синю треба нам продати. І давайте. Sell. Алло, куди? Ти маєш тут от лежати. Тепер кілька разів треба проклацати, поки воно видасть. А як так мало? Це лише має бути за ві вісім стільки. Дивовижно. Взагалі нелогічно.
Хм, дуже дивно. І воно вже все пройшло, тобто. А цікаво, скільки коштує цей амобокс? Один. Але у нас є три вази, які коштують по одинадцять, так? По дванадцять. По дванадцять навіть. Так, і тепер зараз це все ми маємо перенести туди. Друзі, почалася ніч. Ой, блискавка б'є. Але ми дуже багато маємо. Давайте все зараз продамо. І ще раз треба натиснути. І ще раз. І ще раз, господи, по машині. О, гляньте, скільки кришечок. У нас двісті п'ятдесят чотири. Тепер забираємо все це діло. І чи буде триста п'ятдесят? Так. І у нас виходить триста чотири кришечки. триста п'ять кришечок. Ми заробили п'ятдесят кришок з вами просто. Це дуже easy, я ніколи не очікувала. Але мені здається, нашу машину зараз зруйнували, я нічогісінько не бачу, знайти б нашу машину. Ой-ой-ой, а де ж вона? Машина! Це наша машина. Так, відкриваємо двері, це задні, а ось передні, все. І зараз ми поїдемо далі лутатися. Ми вижили дуже довго, але, на жаль, померли. Але, думаю, це нічого такого. Заробили ми сімдесят кришечок. Дуже легко і швидко. Будемо потихеньку далі проходити.